Пані Алла їде в гості у Варшаву до сестри. Каже, що вже чула про нову систему на кордоні Є С і не проти пройти цифрову реєстрацію, фотографування та відбитки пальців.
Ну, якщо потрібно, то так. Скорочуємо, ну, я думаю, що так, що ти, буде швидше пропускна система працювати.
З двадцять восьмого жовтня на зовнішніх кордонах Є С запрацювала автоматизована система Entry-Exit System. Вона змінює звичні штампи в паспорті, замість них дані про перетин кордону зберігаються у цифровій базі.
Вона е, призначена для того, щоб замінити попередню систему. Е, Значить, фіксує вона е, обличчя особи, яка в'їжджає на територію Шенгенської зони, а також відбирає біометричні дані, тобто відбитки пальців. Якщо раніше інспектора Словацької Республіки вносили інформацію до бази даних своєї про осіб, що перетинають державний кордон, і проставляли в паспортному документі відмітки про перетинання державного кордону, то з цією системою вони вже не будуть проставляти відмітки про перетинання в документі, а просто будуть вносити інформацію про особу в базу даних.
На Закарпатті E E S вже працює на всіх пунктах пропуску. Єдине виключення – К П П «Вишнє Нємецьке».
Ще не відбувалося, тому що тут нема. Ну, я отрицательно до того ставлюся.
Прикордонники зазначають, на К П П «Ужгород Вишнє Нємецьке» систему запровадять із січня. Її запровадили для посилення безпеки, оптимізації прикордонного контролю та автоматичного обліку термінів перебування громадян третіх країн у Шенгенській зоні. Наразі, кажуть прикордонники, запровадження системи значною мірою на черги не вплинуло.
Що стосується Державної прикордонної служби, в нашому випадку пропускні операції будуть здійснюватись так, як і раніше. Нами прогнозується збільшення черг. Знову ж таки, прогнозується, що в подальшому, коли вже більшість місцевих мешканців прикордоння пройдуть, умовно кажучи, реєстрацію, так, в новому програмному забезпеченні, коли в них вже відберуть у всіх біометричні дані, фото обличчя, я, ми прогнозуємо, що черги будуть зменшуватися.
Нововведення поки працює у тестовому режимі, однак повністю замінить стару систему зі штампами в паспорті. Збір даних, за попередньою інформацією, проводитимуть раз на півроку.